Жу годує вітер. Вітер зголоднів. Жу стояла на підвіконні, притуливши хоботок до шибки, і дивилася на голодний вітер очима завбільшки з вишневі кісточки. Якщо він найближчим часом не вщухне, у світі запанує безлад. Безлад, повторила Жужеліна кімнатним фіалкам. Проте вони навряд чи цілком зрозуміли її. Вітер шарпав листя, жбурляв гілля і не давав спокою Жужі. Вона ніяк не могла відпочити, залізти під ліжко, порости пилом і заснути. Вітер просив їсти. Кілька разів він підлітав дуже близько до вікна, настільки близько, що, здавалося, тонке скло не зможе захистити від безладу. Ай-яй-яй! Злякалася Жу. Й умить вирішила нагодувати зголоднілий весняний вітер. Невгамовна! Заголосили пещені кімнатні фіалки, які ніколи й не знали, що таке коливання повітря від бджолиних крилець. На щастя, Жу їх не слухала. Вона старанно замахала невеликими крилами, схожими на листя осики, і шмигнула у квартирку. Голодний вітер не став панькатися. Він жбурнув Жужу всередину безладу, і вона враз зникла. Фіалки швидко загубили свою жужеліну, засумували і навіть сплакнули. От навіщо щось змінювати? Журилися вони. Нащо висуватися, коли ти маленький, коли тебе майже немає? Навіщо? Сутінки поволі спадали на підвіконня. Фіалки потьмяніли та завмерли, дослухаючись, як вітер виє з голоду. Їм було невтямки, чому ж він так зголоднів. Вони просто не знали, як це колихати своїм темно-зеленим листям. Однак Жужу вони знали. І тому фіалкам було трохи жаль.
Аж раптом фіалки побачили, як на пагорб викарабкується їхня люба Жужеліна і тягне за собою оберемок білоголових кульбаб. «Ось, їж!» – щосили скрикнула маленька Жу, і безмежний світ завмер. Вітер довірливо підлетів до Жужі й умить розвіяв кульбаб'ячий пух. Садок немов би запорошило снігом. Поки не запала темрява, фіалки ще встигли помітити, як нагодований вітер скрутився калачиком біля лапок Жужі, а вона замислено дивилася на збурені білі пушинки, що поволі опадали в трави. Того вечора Жужеліна вирішила пов'язати на яблуневе гілля строкаті стрічки, аби вітер завжди мав що поїсти.